Дивіться, буде багато тих людей, які будуть казати, от коли зустрінуться з Ісусом, буде зустріч у всіх з Ісусом. Хочемо ми цього, не хочемо, всі народи зустрінуться з Ісусом Христом, тому що Він, Спаситель, пролив кров за всіх, який живий, який воскрес, і який цар царів, який воссяде в Єрусалимі на своєму законному престолі, який скоро прийде. І багато хто буде казати: Господи, Господи, чи не ж Твоє ім'я ми пророкували, чи ж не Твоїм ім'ям демонів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес творили? І скажу їм тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, що чинили беззаконня. Знаєте, ніяке лукавство, ніяка хитрість, ніщо там, знаєте, не пройде. Тому що Ісус Господь є суддя справедливий, і від Нього зору не заховане, ніщо не заховане. І тому, знаєте, сьогодні Господь ще кличе. Сьогодні Господь ще кличе. Але, знаєте, Його голос скоро не буде кликати. Він скоро прийде на цю землю, як я вже сказав, як грізний суддя, який прийде за своєю церквою, за своїми послідовниками, щоб забрати від цього гніву, який сьогодні наближається. Ця е, сім років Даниїла, які записані, це велика скорбота, яка чекає людей цього світу. І тому е, давайте відкриємо Матвія, Матвія, Євангелія від Матвія двадцять два чотирнадцять. Матвія двадцять два чотирнадцять. Що Христос сказав? Що за слова? Бо багато покликаних. Ісус сказав, що буде тих багато людей, яких я покличу, яких я буду звати до себе, щоб спасти їх від загибелі. Я буду кликати всіх. Але, каже, мало вибраних. Мало буде вибраних, їх буде мало. Тому що більшість людей, вони проігнорують, вони знехтують. Вони скажуть, та ні, мені не по дорозі з Ісусом Христом. Я хочу жити, як усі, мої батьки так жили, так краще, так мені більш влаштовує таке життя. І ця людина, це належить до категорії покликаних. Тому що всі почують, усі знають, що Ісус Христос любить і що Христос кличе всіх. Всі почують цей заклик, але ж вибраних мало. Хто ж такі вибрані? Це інша категорія. Це категорія, які відгукнулися на це покликання. Знаєте, я от мав розмову колись з, з, ну, з одним братом, який зараз служитель уже церкви.
і диякон в церкві. Але до свого увірування він каже, коли я йому свідчив, він каже: Коля, ну, може я не вибраний, так може мені не треба й намагатися. Ну, я ж, може, не вибраний, а просто званий тільки, ну, покликаний. І кажу, так узнай, чи ти званий, чи ти вибраний. Ти можеш це впевнитися, ти можеш сам визначити для себе. Як я можу визначити? Кажу, дуже просто. Господь кличе всіх. Господь кличе тебе. Якщо ти відгукуєшся на його поклик, то ти вибраний. О, знаєте, це приблизно так, коли от запрошують гостей. Ну, наприклад, там якесь свято, ювілей, там день народження, там ще щось інше. І ми звемо своїх всіх друзів, да? Ми звемо всіх. Там ми звали, наприклад, десять чоловік гостей призвали. Да? А прийшло тільки, ну, шість або чотири тільки прийшло. А ті сказали, та я, вибач, я не міг там, мені те, те, там ще хтось це сказав, мені туди, я не зміг там, або там якісь причини, да? От оці, які прийшли, зайшли в дім, оце вони вибрані. Ті, які прийшли. Ті, які проігнорували, вони не вибрані. От знаєте, Ісус Христос сьогодні кличе всіх, але ж у Його є покликані, але є вибрані. І сьогодні ми можемо визначити та душа, яка відгукнеться, яка вийде на поклик Ісуса Христа, яка покається, яка прийме Ісуса в своє серце і скаже, я, я грішна людина, я, я не хочу жити без тебе, я хочу йти за тобою, я хочу жити з тобою, я хочу прославляти тебе, жити для тебе. Оце і є та людина, яка вибрана. І, і апостол Павло, який увірував в Ісуса Христа в дорозі в Дамаск, коли Христос явився йому, і, і коли він осліп, коли Господь промовив до нього: Савл, Савл, чому ти мене гониш? Важко тобі йти проти мене. А? Важко йти. Важко йти, коли ти без Господа, коли ти йдеш проти Господа, важко людині йти. І коли він впав, осліп, і коли він потім зрозумів, то він хвалився тільки Господом. Хоча він був, він дуже був грамотна людина.